Вітаю! Це програма «Підсумки бізнес». У студії Юрій Дудка. Вже за мить про таке. Листи щастя. Податкова надсилатиме рахунки з податку на нерухомість. Час перевзути авто. У скільки обійдеться ремонт машини після зими? Якими будуть ціни на бензин? Поговоримо з гостем студії. Печатки у минуле. Відмовитися від їх застосування вирішили в уряді. Вже схвалили і відповідний законопроект. За ним приватні компанії та фізичних осіб-підприємців звільнять від обов'язку мати печатки. Вони зможуть їх застосовувати лише на добровільній основі. Не обов'язковим стане підтвердження штампом підпису уповноваженої особи, а на отримання дозвільних документів для виготовлення печаток запровадять мораторій. Урядовці вважають, що така норма спростить відкриття та ведення бізнесу, а також зменшить можливості для рейдерства. Мовляв, нині достатньо заволодіти печаткою, аби заблокувати роботу підприємства. З понеділка українцям почнуть надходити повідомлення про сплату податку на нерухомість. Сплатити його можна, скориставшись послугами банків або пошти. Податкова радить зробити це протягом двох місяців після отримання квитанції. Цей же термін діє і для оскарження дій інспекторів, якщо ви не погоджуєтесь із сумою нарахованого збору. Ставки податку за квадратний метр такі: для квартир житловою площею від ста двадцяти до двохсот сорока та приватних будинків від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот квадратних метрів одинадцять гривень тридцять сім копійок. Якщо ж маєте більше квадратів, то доведеться сплатити тридцять гривень дев'яносто сім копійок за кожен квадратний метр. Маєте старий транспорт, віддайте його за гроші державі. Вже цього року в Україні може запрацювати програма утилізації автомобілів. Урядовці кажуть, зараз вивчають досвід Німеччини, де люди при утилізації старого автомобіля отримують компенсацію і обмінюють його на нову автівку. А поки що водіям варто підготуватись до зміни правил дорожнього руху. Нові норми набудуть чинності вже з п'ятнадцятого квітня. За ними, якщо ви не включили ближнє світло фар в періоди з першого жовтня по перше квітня, доведеться заплатити штраф від трьохсот сорока до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Це стосується їзди поза населеними пунктами. Зверніть увагу на нові дорожні знаки. Усього їх двадцять, зокрема, кінець дороги з удосконаленим покриттям, газові заправки, види небезпеки, навіть лижники. В ДАІ запевняють, за порушення нових правил не штрафуватимуть ще місяць. Мінлива погода цієї зими стала справжнім випробуванням і для наших доріг, і для транспорту. Тож, у скільки обійдеться весняний техогляд, дивіться далі.
Рятуючи життя наших чотириколісних, автомеханіки порівнюють себе з лікарями і жартують: весняний медогляд потрібен машині не менше, ніж водієві.
З приходом весни не забудьте зробити діагностику ходової і відремонтувати її, тобі ж по необхідності замінити е- рычаги, сайлентблоки, перевірити розвал сходження і перевірити, переобувшись, обов'язково перевірити тиск в колесах.
Головна сезонна зміна – нові шини. Літню гуму на автосервісах радять обирати залежно від місцевості і стилю водіння. Шини з м'якого матеріалу рекомендують водіям, що їздять не дуже швидко по якісних дорогах.
Жесткие резины, они всегда в большинстве случаев низкопрофильные. Они защищены от э, различных нагрузок в виде там даже ударов. Высокопрофильная резина – это резина, которая предназначена для комфортного низкоростного вождения. Резина еще хочу акцентировать, чтобы не стало, не покупали резину, которая идет по каким-то там непонятным дешевым акциям, потому что это может резина быть старая, она рассыхается, рассыпается.
Сезонне оновлення легковика на С Т О оцінюють приблизно у дві з половиною тисячі гривень. Залежно від марки автомобіля, діагностика ходової коштує сто-сто п'ятдесят гривень. На заміну важелів доведеться витратити до восьмисот гривень. Регулювання кутів розвалу і сходження коліс – близько двохсот гривень. Комплект літніх шин коштує від півтори тисячі, а шиномонтаж та балансування – до чотирьохсот гривень. А для комфортного міжсезонного переходу в автосалоні радять кожному водієві мати комплект дисків із літньою та зимовою гумою.
І у продовження теми говоримо про ціни на бензин з президентом Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України Леонідом Косянчуком. Доброго вечора, пане Леоніде.
Вітаю.
Тож, на початку тижня Мінінфраструктури сказало, що буде приводити ставки акцизного збору до європейського рівня. В Європі чотириста шістдесят шість євро я собі виписав за тонну бензину, в Україні поки що сто дев'яносто вісім євро. От навіщо в сьогоднішніх економічних реаліях рівняти український акциз до європейського?
Е, ну, ми зараз говоримо про пропозицію або ідею Мінінфраструктури про введення акцизу. Е, насправді, ну, введення е, акцизу, підвищеного акцизу на рівні європейського, воно е, ні до чого не призведе. Наприклад, в дві тисячі десятому році ми мали акциз сто тридцять два євро за тонну. Замінили транспортний збір, шістдесят євро додали до акцизу. Акцизу. На той час ми порахували, і вийшло, що власники малолітражних автомобілів при нормальній експлуатації автомобіля, при нормальному споживанні палива В середньому двадцять кілометрів на добу. Вони мають сплатити за рік в шість разів більше. Це пересічний автовласник. Що стосується такси, таксисти там були в гіршій ситуації, там в шістнадцять разів вони більше платили. Тобто, е, здавалось би, що мають надходження до бюджету в виді акцизів і е, замість дорожнього збору набагато збільшитися. Проте, як показала практика, е, якщо в дві тисячі десятому році якісь дороги ще е, ми мали, більш-менш, то в дві тисячі тринадцятому році ми маємо ті, тільки напрямки і ями, відповідно.
Зараз ми маємо бездоріжжя. Ну, там говорилося в сюжеті, що є дороги з кінець дороги з удосконаленим покриттям.
Ну, це, це, це треба ставити е, на початку кожної дороги у нас сьогодні.
Ввели новий сюжет. На початку кожної дороги.
Да, тому,
І ці ямки вже прибрати там.
да, тому, тому е, знаєте, е, скільки би не до-, не додавали до акцизів, я думаю, що ситуація не зміниться, поки не буде налагоджений нормальний контроль. Більше того, е, яким чином ми можемо прирівнюватися до європейських акцизів, бо акциз – це податок, який сплачує кінцевий споживач. Тобто ми з вами, пересічні громадяни, так?
Так, а по чим буде все ж таки бензин?
Е, дивіться, якщо порахувати того ж самого пересічного автовласника, який споживає там сто сто двадцять літрів на місяць палива моторного, і якщо взяти до уваги, що середня заробітна плата у нас в Україні три тисячі гривень, це статистичні дані, то автовласник має сплатити сорок п'ять відсотків, сорок п'ять відсотків від середньої зарплатні на місяць. В той же час, так, в той же час
Витрачаючи на бензин. Це зараз ми говоримо про ту ціну, яка є на сьогодні.
ми кажемо, е, кажемо про, е, про те, скільки автовласник сьогодні платить з, з бензину із цієї ціни. Ми кажемо про те, як, як зараз є. І на тепер у Європі при середній заробітній платі двадцять три євро на, на годину автовласник, такий ж самий автовласник на такому ж самому автомобілі з таким самим пробігом сплачує всього-навсього п'ять відсотків від середньої заробітної плати.
Зрозуміло.
Тобто,
Тобто рівняти, неможливо рівняти, але все ж таки вісімнадцять гривень буде чи ні?
тобто пан міністр, ні, дивіться, пан міністр нам пропонує в черговий раз проблеми Укравтодору Проблеми, проблеми розкрадання автодору, коштів автодору, проблеми відкатів при будівництві доріг і ремонті доріг. А не секрет, що сьогодні відкати йдуть, так звані відкати, йдуть до сорока відсотків і, і вище. То, можливо, не за рахунок громадян то, то робити, а можливо налагодити контроль за використанням коштів, можливо, трохи почати менше красти, якщо вже генетично не, мож, не можуть ці люди не красти, то може збавити свої, свої апетити, і тоді буде якось, е, е, воно якось буде більш людяно. А так, е, ця пропозиція, як на мене, то вона, по-перше, антинародна, по-друге, вона антидержавна, тому що очікуваних збільшень надходжень не буде, тому що якщо ми піднімемо до середнього рівня європейських акцизів, акцизи в Україні, то ми отримаємо додатково до тієї ціни, яка в нас сьогодні є, від двох гривень сімдесят копійок до трьох гривень на літрі. Це при тому, що болісну межу купівельної спроможності ми перейшли, коли бензин почав коштувати більше десяти гривень.
А якими будуть ціни на заправках у цьому році? Є якісь прогнози?
Ну, бачите, прогнози у нафтовому ринку, я неодноразово вже казав, що якщо порівняти їх з прогнозами погоди, то прогноз погоди буде точною наукою. Тому ми можемо прогнозувати десь двадцять-тридцять діб вперед. І сьогодні ринок України, він залежить від зовнішніх чинників, на які, на жаль чи на щастя, ми не можемо впливати ні ми, ні уряд. І це залежить від загальної макро,
Макроекономіки і, можливо, цін на, на світову нафту.
макроекономіки світу, світу, да, і цих показників, які йдуть по, по Platts Quotation. І ми бачимо, що це котирування, міжнародні котирування по Platts Quotation йдуть.
Перепрошую, ви сказали англійському.
Це є фіксація фактичних контрактів на купівлю того чи іншого моторного палива і, і, і нафти.
А от дивіться, ціни, які є імпортного бензину і ціни вітчизняні на сьогоднішній день, вони будуть якось коригуватися?
Нема різниці, що внутрішній виробник, ну, бо внутрішній виробник, він формує свої ціни відпускні по імпортному паритету. Тобто він е, продає не дешевше і не, і не дорожче, на щастя, ніж е, не такий нафтопродукт, який заходить по імпорту.
Той, що ми ввозимо, так?
Тому є тут дві гарні новини. Перша новина та, що е, ринок почав падати, починаючи вже, вже другий тиждень, йде вже пониження. А зважаючи, погана, погана правда новина та, що у нас є запаси, які були придбані за попередньою ціною ще.
І друга гарна новина та, що десь починаючи з двадцятого числа піде здешевлення нафтопродукту десь копійок на п'ятнадцять-двадцять, проте не буде це раптово, а це буде по мірі випрацювання запасів торговельної мережі нафтопродуктів. І я думаю, що до кінця квітня ми десь побачимо зниження ціни на бензин і дизельне паливо десь на копійок десять, на копійок п'ятнадцять-двадцять.
Пане Леоніде, у мене останнє до вас запитання. Є в Україні, це правда, ринок великої кількості неякісного продукту, пального. Де нам заправляти машини, щоб вони гарно їздили і щоб ми не витрачалися на їх ремонт?
Ну, на жаль, дійсно, є така проблема неякісного фальсифікованого продукту і контрабандного продукту. І, на жаль, є загроза потрапити і саме на таке паливо, і чим привести свій двигун в той, в той, до того стану, що треба їхати буде на С Т О. Щоб цього уникнути, треба просто заправляти ваш автомобіль на тих А З С, яким ви довіряєте, які мають бренди, а не просто якась заправка, е, притнута до паркана і там незрозуміло.
Дякую. Туди краще, туди краще не заїжджати.
Краще туди не взяти, навіть незважаючи на, на те, що там ціна на тридцять, на сорок копійок дешев, дешева, чим, ніж на нормальних А З С. Дешевше буде.
Дякую, пане Леоніде, що брак ефірного часу. Нагадаю про те, скільки коштуватиме бензин та де заправляти автомобіль, ми говорили з президентом Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України Леонідом Косянчуком і продовжуємо. Помилка безпеки. Світові виробники відкликають мільйони автомобілів. Золота вакансія. В Австралії пропонують найкращу роботу в світі. Майже три з половиною мільйони автомобілів мають відкликати з ринку японські автовиробники – Toyota, Nissan, Honda та Mazda. Причина – несправні подушки безпеки. Їх замовляли у одного виробника. У моделях із бракованими комплектуючими є ризик, що в аварійній ситуації подушка безпеки не відкриється. У відкликаних автівках механіки повинні будуть замінити насос, що подає повітря до подушки безпеки. Ремонт кожної моделі триватиме не більше двох годин. Раніше близько двох мільйонів автомобілів вирішили відкликати і південно-корейські автовиробники. У нових моделей Kia та Hyundai виявили несправність вимикача стоп-сигналу при натисканні гальмівної педалі. Шість вакансій і понад сорок тисяч кандидатів. Стільки заявок прийшло на австралійський конкурс «Найкраща робота у світі». Термін подачі аплікацій завершено. Попереду відбір вісімнадцяти найкращих кандидатів. Їх запросять на співбесіду до Австралії, а шестеро обраних підпишуть піврічні контракти на сто тисяч доларів. В обов'язки майбутніх спеціалістів входитиме догляд за дикою природою, фотографування, дегустація страви, навіть пошуки пригод.
Основні вимоги – вільна англійська та вік до тридцяти років. Усі кандидати висловили мотивацію у формі тридцятисекундного відео. Найбільше заявок надійшло зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Італії, Франції та Південної Кореї.
Ми вражені таким ажіотажем.
Surprise, although I think Australia is a vast country with different experiences, and jobs like these, which are quite specific and different state and territories, might be giving someone from Perth an opportunity to experience Sydney, or someone from Queensland an opportunity to
Хоча Австралія дуже велика країна. У нас також заради цікавої роботи спеціалісти переїжджають із Західної Австралії до Сіднея або на північну територію. А ці вакансії дуже заманливі навіть для іноземців.
В обмінниках долар купують по вісім гривень дванадцять копійок. Національна валюта зміцнилася по відношенню до євро до десяти гривень п'ятдесяти восьми копійок. Подорожчав російський рубль, за нього дають дві гривні шістдесят копійок. Це було останнє повідомлення випуску. Далі дивіться ток-шоу від першої особи. А вже наступного тижня цю студію відкриє Ольга Ксьонз. Буде ще цікавіше.